Привіт усім! Ви слухаєте подкаст Earl Grey, з вами Ярослав, і я дуже радий вас вітати у сьогоднішньому епізоді. Як ви знаєте, мова постійно змінюється, і одним з найкращих показників цього є сленг. У 2024 році з'явилося кілька цікавих виразів, які відображають сучасні тренди в культурі та суспільстві. Сьогодні я розкажу вам про 5 найпопулярніших сленгових виразів, які ви, мабуть, уже зустрічали або незабаром почуєте. Отже, давайте зануримося в сучасну мову і дізнаємося більше про ці терміни. Почнемо із терміну ghost. Я впевнений, що багато з вас стикалися з таким явищем або навіть використовували цей вираз. Ghosting – це коли людина раптово перестає відповідати на повідомлення та зникає з вашого життя без жодних пояснень. Це особливо поширене в онлайн-знайомствах або при спілкуванні через соціальні мережі. Чесно кажучи, це не найприємніша ж ситуація. І якщо ви коли-небудь провалювалися через ghosting, ви точно розумієте, про що я. Другий вираз – tea. Tea – це не просто справжній чай, хоча ми його всі любимо, а про плітки або цікаву інформацію. Слово tea стало популярним як синонім до слова gossip. Якщо ви хочете дізнатися останні новини, ви можете попросити когось spill the tea. Це означає розкажи всі найкращі деталі, останні плітки. Особливо часто цей термін використовується в інтернеті на платформах як Twitter і TikTok. Скажу вам чесно, я сам нерідко чую, як люди використовують це слово в контексті якихось цікавих новин або пліток. Третій термін, який ми розглянемо – flex. Ви, мабуть, зустрічали це слово на Instagram чи інших соцмережах, де хтось хвалиться своїми досягненнями або матеріальними речами. Flexing означає демонструвати свої статки або досягнення. Часто в показовій манері. Це може бути новий автомобіль, модний одяг або навіть відпустка на якихось островах. Іноді це робиться для того, щоб показати успіх. Але в іншому випадку це може виглядати трохи зверхньо. Наступний вираз thirsty. Це слово означає, що хтось дуже прагне уваги, особливо в романтичному контексті. Ви коли-небудь помічали, як хтось ставить лайки на всі ваші фото або ж постійно коментує, активно шукає уваги. Це саме те, що ми називаємо thirsty. Людина надмірно намагається отримати чиїсь схвалення або привернути увагу. Хоча це часто виглядає нав'язливо, іноді такий термін використовується жартівливо, щоб підкреслити когось із забавних друзів, які трохи перебільшують. І останній вираз на сьогодні – low key. Це слово означає робити щось тихо, без зайвої уваги або відчувати щось негласно. Воно також може позначати щось не надто значне, але все ж важливе для вас. Наприклад, якщо ви хочете провести вечір вдома, але не хочете, щоб про це знали всі ваші друзі, ви можете сказати "I low-key want to stay home tonight". Термін low-key став дуже популярним, оскільки люди часто використовували його, щоб описати свої справжні почуття, не роблячи їх надто очевидними для всіх. Ну що ж, це були 5 актуальних сленгових виразів 2024 року, які ви точно будете чути ще багато разів. Сленг – це не просто забавні слова, а справжній індикатор змін у нашій культурі та способах спілкування. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про ці нові вирази, і якщо так, підписуйтесь на Earl Grey, залишайте відгуки і діліться подкастом з друзями. Дякую за те, що були зі мною, і до зустрічі у наступних епізодах.